Це півфінал, і ми за 90 хвилин від фіналу. Це все, що ми повинні знати. Це найголовніше. Ми розуміємо, чого можемо досягти завтра ввечері. Це футбольний матч, і ми можемо зробити щось велике для цього клубу. Так ми програли у першому матчі, але ми віримо у свої сили. Я думаю, що у першому матчі швидкий гол коштував нам того, що нам знадобилося 15-20 хвилин. На те, щоб знову війти у гру. Але як тільки ми почали тримати м'яч та створювати моменти, з'явилася віра у себе. Донарума зробив кілька фантастичних сейвів. у другому таймі у ПСЖ також був момент, коли вони влучили у поперечку. Але і ми створювали великі шанси. Завтра буде класна гра. І ми віримо, що зможемо зробити щось особливе. Я, мабуть, сто разів передивлявся ваші штрафні удари у матчі проти Реалу. Ви передивлялись їх? Так, думаю, приблизно стільки ж, як і ви. Це був особливий момент. Один лише факт, що це були два штрафних поспіль. це просто неймовірно. Не думаю, що я зможу повторити це досягнення. Але звісно, це допомогло команді пройти далі. Це був дійсно дивовижний для мене момент. Сподіваюся, що у матчі проти ПСЖ зможу забити із штрафного. Подивимось, Деклан Райс щойно сказав, що вірить у завтрашній вечір. І вважає, що цей матч може стати найвеличнішим в історії клубу. Хотілося б запитати, чи бачите ви таку ж атмосферу у всій команді Як гравці працюють на тренуванні? Чи вірять вони в те, що ви зможете пройти далі. О, я бачу гігантський ентузіазм. Відчуваю шалену енергію. Одна перемога йти у фіналі Ліги Чемпіонів. в одному з найгарніших місць світу проти великого суперника. Що може бути краще? Перший матч дав нам чітке розуміння. Що потрібно робити? Ми багато чого навчилися. Все вирішується в деталях. Я вважаю, що результат першої гри мав бути зовсім іншим. завтра в нас буде новий шанс це довести і заслужити місце в фіналі? все ж таки історія не на вашому боці. Як ви вважаєте, що потрібно зробити, щоб це змінити? Нам потрібно повторити багато з того, що ми вже робили, але зробити це краще і стабільніше. Якщо ми це зробимо, шанси на успіх будуть дуже високими. Ми цілком на це здатні. Ми вже не раз доводили це в Європі супереч усім прогнозам. Ніхто не вірив, що ми будемо на цій стадії, тож історія вже була проти нас. А тепер час написати власну історію.